Василь Сухомлинський, "Щоб ти став кращим". Дідусь з онуком йшли великим лісом. Ледь помітна стежинка звивалася поміж високими деревами. Вечоріло, подорожні втомилися. Дідусь вже збирався заночувати десь під кущем. Аж тут хлопчик побачив у гущавині хатинку. "Дідусю, он хатинка", – радісно вигукнув онук. "Може, в ній переночуємо?" "Так, це хатинка для подорожніх", – сказав дідусь. Вони зайшли в лісову хатинку, у ній було чисто, на стіні висіла гілочка з ялинки. З народним звичаєм це означало: "Заходьте, будь ласка, любі гості". Дідусь і онук підійшли до столу, побачили на ньому свіжу хлібину, глечик з медом і кілька великих сухих рибин. Поруч лежала маленька гілочка ялинки, на вікні відро з водою. Дідусь і внук умилися і сіли вечеряти. "Хто це все поставив на стіл?" – питає онук. "Добрий чоловік", – мовив дідусь. "Як це так?" – дивується онук. "Залишив нам добрий чоловік їжу, а ми й не знаємо, хто він. Для чого ж він старався?" "Щоб ти став кращим", – відповів дідусь. Шановні дорослі, обговоріть це оповідання з дітьми за допомогою запитань, що на екрані.